Лисичка, сестричка.
І вовчик файний брат.
Рада.
Бачите? Битий не биту везе, пам'ятаєте, як то було? Битий не биту везе, битий не биту везе. А хто вибі... А хто бігав на випередки з їжачком? Хто бігав?
Зайчик.
Зайчик бігав. Пам'ятаєте казочку?
Пам'ятаю.
Пам'ятаєте, ви які ви всі молодці. Е, а з чого був зроблений бичок-третячок? З чого був зроблений бичок-третячок, дітки?
Соломи Соломи.
Соломи.
А ще? Соломи і смолою посмолили.
І посмолений. Бачите, як ви гарно пам'ятаєте казочки? А може ми ще загадки з вами ті казали, може ви нам намалюєте улюблених героїв своїх казок? Намалюєте?
Так.
Так, то ми зараз вам дамо листочки і ви попробуєте їх намалювати. Чи колобка, чи зайчика, чи лисичку, чи рукавичку.
Кого захоче, добре?
Будете?
Я Я вмію.
Малювати. Ручечці, тому що
Я А я вмію.
скатертинку вам.
А я
Софійка, Софійка рисувати. Я вам олівці подам, добре, дітки?
Добре.
Так, вам даю олівці. Ми героїв казок малюємо.
Я теж сонечко.
Ні, то сонечко герой казки. Так, кому які олівці треба, підбирайте.
Я хочу собі. А я не собі яку. Я
Намалюй ведмедика, лисичку, зайчика, колобка.
Отако, потім ко, ко, треба.
Кому що сподобається. Кого вмієте, кому хто подобається, того і малюйте.
Той і малює.
Так, отак
Я сонечко.
Олівці можемо і ви.
Забери ручки від сонечка.
отак. Порозкидати кому як кому подобається.
Ну.
От.
Мені подобається ба.
Так вот, тут
Ну,
Доставайте собі кому якого олівчика треба.
Мені теж
не тісно.
А я хочу сходинку намалювати.
Все Міша.
А що ти малюєш?
Малюєш на листочку, візьми собі книжечку підбирай.
Бери.
Сонечко вмієш малювати?
Бери олівчик, який,
Сонечко. Малюй сонечко.
Сонечко, колобочка,
зелений, який хочеш.
Де сонечко?
зайчика.
На небі, так?
Я малюю Бетмена.
Ну, малюй сонечко.
Ану, малюй
Візьми
Яке малюй?
Бетмена.
собі жовтий олівець.
А о жовтим олівчиком, червоним. Який жовтий, знаєш?
Візьми собі жовтий.
О, дивись, як ти знаєш. О, бери, бери жовтий.
Дівчата квіточки можуть намалювати.
Так. Ти малюй сонечко на небі, так?
Я на першу.
Малюй сонечко.
Бетмен
А ти, Настя, що хочеш намалювати?
А грибочок вміємо малювати?
Колобок. Ану, малюй собі
Ну, малюємо.
Небо хмарки, добре?
колобок.
Малюй сонечко. Що ви сонечко має промінчик?
Дітки ведмедиками малювали з вами, зайчика, лисичку.
Малювати хочеш?
Малюйте.
А це хто? Колобок?
Хочеш хмарки намалювати?
Так?
Не хочеш?
Колобочок. А ще яєчко вмієте малювати?
Настенька, малюй.
А ну, малюйте яєчко.
Мій.
Подивимося, як ви малюєте яєчко.
Я вже малювала.
А ялиночку вмієте?
Давай, а де, а де?
Травичка ззаду. От.
А я Бетмена намалювала.
Так, тепер зовсім травичка.
Так, колобочки, хочеш самі коло, так.
А я намалювала.
Ведмедика зайчика файно.
А? Які ведмедики?
Дай.
Зайчик, візьми сірий олівець, сірого нема.
Я так думаю. Ну що?
Баба небо намалює.
Ну, намалюй чорний.
Ну каже, що в мене маленький. А це великий, цей маленький.
Чорний, але не тисни. Легенько чорним олівцем зроби такий, як сірий.
А я намалював.
Зайчика, малюй такого зайчика, тут більше, тут далі, великого зайчика малюй. Тулуб намалюємо ось такий.
Я намалював.
Тулуб. О, малюй. Тулуб тепер намалюй.
Що намалювала?
Ні, тепер намалюємо голову. Добре?
А вот травичка.
Зайчик сидить на травичці. Ні, я на, на травичці намалюй.
А моя таке. А мене
От так. Травичку. Тримай листочок.
Кому?
Отак. Тепер намалюй ще травичку. Сама намалюй.
Ой, та гарна квіточка.
Давай. Давай травичку домалюй. Дуже гарно.
А у мене є.
Молодець. І до кінця, до кінця. Рівненьку травичку. Зайчик на травичці сидить, і квіточка росте на землі.
Я хочу теж. А я малюваю першому намалював.
О, хлопчик, як гарно. Віка, тобі треба зелений.
Зайчик. У мене його тут.
Ти зайчика ще хочеш?
Ой, який гарний ведмедик.
А тепер намалюй ще зайчика.
Я добре, намалюю.
Візьми собі сірий.
Зайчик.
Візьми собі сірий олівець.
А це ледь.
І травичку домалюй.
А я намалював сонечко і травичку, і землю.
Ух ти, Вероніка, яке гарне малюється хатинка така, яка красива. Дивися, і сонечко, і хмарки.
А дивіться, що я намалював.
А що це таке?
Веронічка малює будинок.
Сонечко.
Со Боже, яке гарне сонечко. Ану ще пташку намалюй.
А я намалював.
Ти знаєш, який горобчик літає біля сонечка?
А я вже на ньому намалював.
Ой, який ведмедик гарний ти намалював. Ану покажи мені того ведмедика, покажи, бо я добре не бачу. Дуже гарний ведмедик. А з якої це казки ведмедик? Ведмідь набрід, в якій казці був? В якій казочці був ведмідь набрід?
Які казочці ведмідь?
Маша людьми.
О, це ви
Маша і медведь мультфільм.
Витягни пальчика, Вадим,
знаєте, це мультфільм.
А
витягни пальчик.
Ми колись дивились.
ще ведмедик в якій казці живе?
У мене теж є такий
Правда?
В багатьох казочках живе.
Ведмедик багатьох.
Так? Ось ті квіточки гарно намалювала.
Ось такі.
Намалюй, молодець.
Ми треба.
Намалювала серединку, така квіточка.
Я Я знаю.
Тепер А тепер квіточку, давай домалюй квіточку.
Так?
Голубі будуть, так? Голубенька квіточка. Похожа на ромашку квіточка.
Де?
Фільми дивитеся?
Так.
Так. І ще що?
А казочки розказує е, комп'ютер? Розказує також.
А з комп'ютером розмовляєте? Задаєте комп'ютеру питання, і комп'ютер дає вам відповідь, так?
Так.
От молодці, так що для вас це не є новина. Але я вам ще хочу показати в нас, бачите, яка в нас прекрасна в області бібліотека. Бачите? І як вони те все роблять тут. І я вам хочу продемонструвати, теж в нас можна подивитися різні мультфільми. Давайте ми подивимося капі...
А мультики?
Ка... мультики, так, Капітошку. Добре?
Так.
Ну, давайте.
Тако, дивись. Ти малий.
Знаєте, ви такі бачили?
На
Ну, всі бачили.
Так.
Ти можеш собі.
Уважно слухайте. Собі собі, собі, аж сонечко зараз я посиджу тут воно ясно.
Ви дивитеся вдома такий мультик про Капітошу?
Так.
Дивитеся про Капітошку?
До.
Комп'ютера. А ви граєте пазлики на комп'ютері?
Дітки, а ну підійдіть до цього комп'ютера.
Граєте. Скрутив сам де тут. А ну йдемо до цього. Давайте ми ще пограємо. А ну чи ви такі пазлики?
Саме менше і саме більше.
Ви любите складати пазлики, хлопці?
Так. Так.
Миколай приносить пазлики, правда?
Так.
Ви що, дівчатка, любите складати казочки чи любите складати квіточки?
Настуся, що ти складаєш?
Що ти складаєш?
Дивися, що в мене.
А я па.
Чи я вмію пограти? А ну хто попробує? Хто вміє грати?
Я.
А ну, давай, хто то є? Настя, так?
І я що хочу.
А ну, Настя. Давай.
Є.
Ну, всі потрошечки попробуйте, так?
Я люблю комп'ютер.
Тут во підходьте і всі потрошечки пограєте. А ну.
Тільки мультики дивлюся.
О, мультики любиш дивитися. Чекай, чекай.
Ще дівчата мали якийсь концерт.
Ну, по черзі, по разу, по одному разу дуже.
Немає десь.
І це червоний.
Дітки, комп'ютерами користуватися в нашій бібліотеці треба безплатно. От е, приходите в бібліотеку, читаєте книжечки, берете книжечки, комп'ютер є для читачів нашої бібліотеки безплатно. Це ні за які гроші, розумієте? Будете приходити до нас на комп'ютер?
Так.
Може, хтось вдома не має, може, хтось хоче казочку прочитати по комп'ютеру, то також можна.
Синій, синій. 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 Ай.
То що, дітки, підемо ще трошки до залу? Підемо? А ну, ходіть ще Трошки з нами до залу, закінчимо там свою екскурсію.
Знайомилися з нашими всіма відділами, які є в нас в бібліотеці. Ви задоволені нашою книгозбірнею?
Так.
Задоволені книжечками, які є в нас? І я думаю, що ви будете всі до одного користувачами нашої бібліотеки.
Так. Так.
Так? Як підете в школу, а хто і зараз, так? От ви взяли книжечки, батьки вам будуть читати, ви будете обмінювати книжечки, так? І будете заходити в нашу бібліотеку, будете приходити до нас на комп'ютери, так? Грати ігри, так, дітки?
Так.
І хочу подякувати вам за це щиро, теж вашим вихователям, помічникам вихователів, методисту, е, як правильно, музкерівнику.
Музкерівнику.
Щиро ми вдячні вам, що ви прийшли відвідати нашу сучасну книгозбірню. А зараз ми вам хочемо на згадку подарувати такі пам'ятки, такі дуже делікатні. Зараз Люба Іванівна кожному одному подарує про зга... на згадку про те, що ви відвідали нашу книгозбірню, такий блокнотик. Ви як навчитеся писати, так, і будете собі тут записувати саме основне, що вас буде цікавити. Цікавити. Згідні, діти? Все, Люба Іванівна.
Книжечку для групи.
Ага, а для групи ми хочемо подарити вам таку книжечку «Казки». І вам Валентина Антонівна буде читати ці е, казочки. Добре?
Так.
Так, Валентина Антонівна.
Червону.
А мені з чорним.
Чорною піде.
Тебе яка води?
Станеш чорною зараз.
Тебе якого кольору води? У мене я що ми хочемо, що ми будемо малювати?
Ні, ви що?
О, диви, яка в мене прикольно.
Ну що, дітки, на цьому наша екскурсія в бібліотеку буде закінчена. Приходьте до нас, ми вас чекаємо, ми вас любимо, ви наші основні читачі. І беріть книжечки, грайте в комп'ютер, грайте в ігри, відвідуйте нас, не забувайте, записуйтеся в гуртки, творіть, читайте, співайте. Ми вас чекаємо і любимо. Дякуємо тобі, дорогі малята.
Скажіть, вам сподобалося екскурсія в бібліотеку?
Так. Так.
Сподобалося. І я хочу від імені наших дошкільняток принести слова подяки для Люби Іванівни, для всього колективу за цю змістовну екскурсію, за ці гарні слова, за це гарне ставлення до наших діток. І обіцяємо, що наші дітки разом з батьками будуть приходити. Будете приходити сюди, будете активними учасниками і читачами цієї бібліотеки. Ми дуже раді, що побували сьогодні у вашому такому затишному, гарному і читальному залі, і бібліотеці, і познайомлені з такими гарними новинками, які є в бібліотеці. Ми дуже гарно відпочили тут, правда?
Так.
Пізнали щось нове і будемо приходити до вас. А тепер всі разом скажемо дякуємо! Дякуємо всім, цілому колективу.
І вам щиро вдячні.
Я приєднуюся до слів Ірини Володимирівни і хочу від себе сказати від імені всіх діток нашої групи, що ви майстри своєї справи.
І вам щиро.
Ми щиро вам дякуємо за цю цікаву розповідь, за цю цікаву екскурсію. І ми хочемо сказати вам, щоб ви жили довго, щасливо, мали велике здоров'я, щастя, і щоб до вас завжди приходили маленькі такі глядачі, слухачі, читачі, і щоб завжди вас повно було людей у вашому бібліотеці і в читальному залі. І е, хочу сказати, е, щоб ви завжди, е, завжди, щоб ви були щасливі, незважаючи на ті всі проблеми, які є зараз у нашій країні, щоб у вас завжди був спокій, мир. І нехай Ісус Христос рожденний, що прийшов спасти весь світ, дасть вам вік благословенний і прожити много літ. І ми вам подаруємо многое літа. І дітки нас підтримують.
В нашім серці є мелодія, в нашім серці є хвала, в нашім серці є подяка за дар вашого життя.
Всі дітки разом.
Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам діти.